Шановні майстри, ви вибираєте собі присоску від відомої торгової марки Shijing. Я досить коротко розповім про них, що рекомендую, що ні. Почнемо з таких одинарних і двійних. Я їх не рекомендую для плиточників, тільки для гладкої плитки і для скла. Решта вони ненадійні. Наступне. P612 біла гума без манометра. P611 традиційна, найпоширеніша, з захистом, з вакуометром. Вони десь працюють до 150 кг. Дуже надійні і дуже довговічні. Нові автоматичні P618 з захистом, чорна гума, і під P618W біла гума без захисту. Повторюю, гума чорна не залишає у Шиджинга слідів. Тут тільки в гумі різниця. Ну, естетика, відповідно, також є. Нові присоски 6109. Тут уже, якщо в 618 ємність акумулятора 1300, то тут ємність акумулятора вже 2000. Якщо в 618 декларують 130 кг, то 6109 декларує 150 кг і 6106 декларує також 150 кг, а 6100 декларує перенесення аж 220 кг. Тому звертайте увагу, унікальна присоска може працювати як граба, якщо ви докупите ось таку накладку. І є така кругла, з металевий, получається, основа, металевий циліндр. Детально я про ці присоски розповідаю на каналі YouTube. Тестую і роблю висновки, яка з них краще, яка мені подобається, яка не подобається. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба знищити окупантів на нашій землі. Слава Україні!